Далі ми поговоримо про зміни до правил бронювання. Просто зараз з нами на зв'язку Олег Чуб, начальник відділу військового обліку та бронювання сектору мобілізаційно-оборонної роботи Миколаївського обласного Т Ц К та С П, підполковник. Пане Олеже, вітаємо вас.
Добрий день.
Добрий день.
Пане Олеже, одразу до справи. Які документи станом на сьогодні визначають порядок бронювання військовозобов'язаних?
Ну, давайте почнемо з того, що для чого, з якою метою здійснюється бронювання. Значить, бронювання військовозобов'язаних, які перебувають в запасі, здійснюється у мирний та воєнний час з метою забезпечення функціонування органів державної влади, інших державних органів, органів місцевого самоврядування, підприємств, установ і організацій в особливий період. Порядок та організація бронювання, критерії, переліки посад і професій, а також обсяги бронювання визначаються законами України, законом України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, а також нормативно-правовими актами Кабінету міністрів України. Наразі у нас існує два порядки бронювання. Перший – це порядок бронювання військовозобов'язаних на період мобілізації та на воєнний час, який затверджений постановою Кабінету міністрів номер сімдесят шість від двадцять сьомого нуль першого двадцять третього року. Також цією постановою затверджено критерії і порядок, за якими порядок надання критичності підприємствам. І другий порядок – це порядок бронювання військовозобов'язаних на період мобілізації та на воєнний час відповідно до переліків посад і професій, який затверджений постановою Кабінету міністрів сорок п'ять від нуль другого, від нуль четвертого нуль другого дві тисячі п'ятнадцятого року. Хочу наголосити, що ця постанова має гриф для службового користування, тому ну, в інтернеті її не знайдеш. І також, також є ще розпорядження Кабінету міністрів від вісімнадцятого березня номер п'ятнадцятого року номер чотириста дев'яносто три, яким затверджено е, переліки посад і професій, за якими військовозобов'язані підлягають бронювання. Е, Ще хочу наголосити одне, що облік у нас поділяється на облік призовників, військовозобов'язаних та резервістів. І ці два переліки, вони передбачають лише бронювання військовозобов'язаних. Ну от на сьогодні це от є таких два, два порядки бронювання.
Пане Олеже, ви сказали про те, що інформацію не знайдемо, тому що деякі положення засекречені, і це зрозуміло. А якщо говорити про зміни, які були внесені до постанови сорок п'ять і сімдесят шість, чи можете з того, що допустимо, розказати глядачам і нам?
А, зміни, значить, сорок п'ять, якщо ми говоримо про сорок п'яту постанову, то основні зміни – це те, що документальне оформлення бронювання з військовозобов'язаних здійснюється лише тоді, коли підприємство почало виконувати мобзавдання. Тобто, якщо підприємство не розпочало виконання мобілізаційного завдання, документальне оформлення бронювання не зві-, не здійснюється. І такі військово-, військовозобов'язані працівники таких підприємств, вони на спеціальний облік не переводяться. Якщо ми говоримо про сімдесят шосту постанову, е, ця постанова вона є в вільному доступі, то її можна знайти в інтернеті, е, то тут с-, с-, найголовніше, що, е, таке бронювання здійснюється, е, відповідно до порталу Дія. Е, До загального обсягу військовозобов'язаних не враховуються військовозобов'язані жінки, а також ті військовозобов'язані, які були призвані під час мобілізації після вісімнадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року. І саме головніше, що всі відстрочки, які були надані, ну тобто бронювання, яке було надано е, за рішенням Мінекономіки або через Дію, вони дійсні до тридцять першого нуль третього двадцять п'ятого року. Тобто підприємства, ті підприємства, які були заброньовані, е, від працівники, які були заброньовані до рішення Мінекономіки або через Дію, вони повинні пройти процедуру підтвердження критичності і перебронювати своїх працівників. Тобто, якщо вони цього не зроблять, до тридцять першого нуль третього двадцять п'ятого їхня відстрочка втратить чинність.
Пане Олеже, і оскільки ми, ви вже почали говорити про портал «Дія», скажіть, будь ласка, тут які проблемні питання виникають під час бронювання саме через портал?
Ну, через, саме через портал Дія основ, основним це є те, що працівники, підприємці, да, які бронюють своїх військовозобов'язаних, подають на бронювання призовників, військово, етих, резервістів, і відповідно Дія їх не пропускає. Також виникають проблеми, що людина перебуває, є порушником правил військового, правил військового обліку. Це також постановою передбачено, що людина повинна перебувати на військовому обліку, не, не, не порушує правил, правил військового обліку, уточнила свої облікові дані і перебуває в трудових відносинах саме з цим підприємством. Є такі, такі проблеми, коли, наприклад, людина звертається і в нас в реєстрі, державному реєстрі призовників військовозобов'язаних і резервістів інформація про бронювання відображається, а в Резерв Плюс ні. Ну, тоді ми рекомендуємо завжди обновити Резерв Плюс, а є такі випадки, коли це навіть не допомагає, допомагає взагалі переустановка цього, цієї програми, видалення там смартфона і встановлення, встановлення е, заново цієї програми, і тоді бронювання відображається в Резерв Плюс.
Мгм.
Пане Олеже, ми дякуємо.
Ну, в принципі, такі от.
Так? Ну, в принципі, те, що ви описали, воно зараз стає більш зрозумілою, тому що ми розуміємо, що якщо мова йде про якісь паперові документи, постанови, є певні бюрократичні деталі, які потрібно пояснювати. Зараз ви це зробили, і ми вдячні вам за це тлумачення.
Дякуємо.
Глядачам же ж нагадаю, що це був Олег Чуб, начальник відділу військового обліку та бронювання сектору мобілізаційно-оборонної роботи Миколаївського обласного Т Ц К та С П, підполковник.